Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене коротеньке імпровізаційне відео, але тим не менш дуже важливе, ну принаймні для мене, тому що моєму інтернет-магазинчику виповнився один рік, і я хотів би поділитися з вами результатами роботи його за цей рік, ну і в тому числі всякою статистикою, товарчиками, аналітикою, прибутком, коротше, ті цифри, які цікавлять абсолютно всіх. Ну і першою цифрою у нас буде кількість товарів. На даний момент у нас в магазинчику опубліковано сто шістдесят чотири товарні позиції, насправді це не дуже багато. Ми не впираємося навіть в мінімальні ліміти у тисячу товарів, тому у нас запас ходу для того, щоб зростати, ще дуже великий. Що стосовно асортименту цього товару, він абсолютно різний. Тобто у мене стратегія наповнення магазинчику мультикатегорійна. У нас в магазинчику можуть бути поєднані як дитячі категорії товарів, так і сад-город, інструмент, туристична тематика, кухня. Ну, коротше, абсолютно різні категорії можуть бути в одному магазинчику, при тому, що товари доволі популярні. Ви можете помітити, що цими товарами перенасичений ринок, перенасичений навіть сам Prom, і тим не менш нам це не заважає його успішно продавати. При тому, що стратегія роботи магазину полягає у тому, щоб виводити весь цей асортимент на перші позиції видачі. Причому не важливо, яка це буде видача, або пошукова видача через Marketplace Prom, коли клієнти шукають товар в самому маркетплейсі, або це буде категорійна видача, коли люди потрапляють в категорії або обирають через категорії товар, або це може бути навіть тегова видача, коли люди потрапляють на Marketplace Prom через пошукові системи. Неважливо, яка б це не була видача, наші товарчики мають посідати найперші позиції у своїх релевантних видачах. І одразу хочу тут зупинитися і зробити застереження, що для цього не використовуються ніякі сірі схеми, не використовуються накрутки, жодної накрутки на магазині не було. Зараз ми перейдемо, до речі, в аналітику і в цьому зможемо переконатися. Так, ну і тепер прямо при вас застосую фільтр з першого травня двадцять четвертого року, це день створення інтернет-магазину, по перше травня двадцять п'ятого року. Це рівно рік роботи інтернет-магазинчику. Зараз у нас підвантажаться графіки, статистика. І ось те, про що я казав. Видно по графіку, що ми не використовували сірі схеми просування, графік у нас зростає досить планомірно, і видно, що весь період часу, поки ми працюємо з нашим інтернет-магазинчиком, у нас графік тільки зростає. Єдина стагнація у нас була на початку року, ну, воно, в принципі, зрозуміло, тому що після новорічних свят, після такого різкого буму по замовленням, бо всі ви знаєте, да, що на новорічні свята замовлень немає, напевно, тільки у того, у кого взагалі немає магазину. А на новорічні свята, звичайно, що завжди багато замовлень, і, звичайно, що на такому от різкому перепаді виглядає так, ніби графік просідає. Ну, насправді, важко підтримувати той рівень, який є на новорічні свята по кількості замовлень, тому, в принципі, тут динаміка очевидна і зрозуміла, чому вона саме така. Зазвичай, коли ви бачите магазинчики, які транслюють часто в інтернеті, там графіки виглядають наступним чином. Йде різкий зріст, потім йде різке падіння, і, в принципі, магазинчики на цьому закінчуються. Це ознака того, що магазинчик створений повністю неякісно. Тому що якісний магазинчик, навіть якщо на ньому використовуються накрутки, за рахунок яких відбувається такий скачок і бум по графіку. Навіть якщо використовуються такі накрутки, магазин все рівно має підтримувати високий рівень, якщо у нього якісно наповнені товари, тому що накрутка рейтингу допомагає вам короткостроково показувати свої товари високо, але коли Prom розуміє, що ці товари неякісні, вони нерелевантні до видачі і їх немає сенсу просувати далі, ваша статистика буде падати. Можете порівняти це на своїх магазинчиках, якщо ви застосовували якісь методи накруток, або ви навіть без методів накруток починали свої продажі на промі, Prom завжди лояльно ставиться до нових магазинчиків, і він їх просуває а, більш інтенсивно, ніж інші магазинчики, які вже давно працюють на промі. І нові магазинчики, вони мають деякий пріоритет. І якщо ви під час цього пріоритету мали непогані показники, але з часом ці показники почали просідати, це якраз таки свідчить про те, що ваші товари наповнені неякісно і робота на вашому магазині ведеться неякісно. Лише про це це може свідчити. Не, не через те, що помінявся сезон, не через те, що щось помінялося в світі, якісь новини не такі і так далі. Багато хто і часто хто шукає собі виправдання. Але насправді ключик і відповідь тут завжди тільки одна – це релевантність ваших карточок товарів. Ну, а тепер давайте поговоримо про цифри на цьому магазинчику. Звичайно, що рік роботи на маркетплейсі Prom звучить не зовсім об'єктивно, тому що насправді у мене досвіду загального більше п'яти років, але на цьому магазинчику дійсно робота велася рівно один рік. Ну, в принципі, це видно і по старту графіку. п'ятдесят п'ять показів на перше число перепадає, видно, що магазинчик тільки-тільки створився. Тому е, ті цифри, які ви побачите, вони дійсно будуть об'єктивними саме в рамках одного року роботи інтернет-магазинчику. Ми бачимо, що тут ми отримали більше ніж п'ять з половиною тисяч замовлень, обіг у нас досягнув майже п'яти мільйонів, витратили на рекламу ProSale, тобто Prom заробив на нас п'ятсот шістдесят тисяч гривень. Показів ми отримали три мільйони триста тисяч, давайте будемо округляти, і переходів сто двадцять тисяч. Насправді це непогані показнички, особливо я прошу звернути вашу увагу на кількість замовлень до кількості переходів. Якщо ваш магазин має статистику одне замовлення на двадцять п'ять переходів, це вважається ідеальним результатом. У нас навіть трошки краще, у нас одне замовлення десь приблизно, там, ну, хто з калькулятором порахує, одне до двадцяти двох, до двадцяти трьох. А, тобто у нас результат навіть трошки краще за ідеальний. І насправді такого результату треба прагнути. Цей результат буде залежати від багатьох факторів, в тому числі від того, як наповнена ваша карточка товару, в першу чергу від цього, тому що якщо ваші переходи не конвертуються в замовлення або конвертуються набагато гірше, наприклад, один до п'ятдесяти, це означає, що у вас недопрацьована карточка товару і ви не можете дотиснути клієнта або надати йому повний обсяг інформації про товар для того, щоб він зупинився саме у вас і зробив вибір на вашому товарі. Якщо клієнт заходить на вашу карточку товару і не знаходить необхідну інформацію, наприклад, про комплектацію товару, а якщо він її не знаходить, він починає шукати далі, натикається на іншого продавця, на мене, да, де все зазначено, і він зупиняє свій вибір якраз таки на моєму товарі. Також можуть відвернути клієнта відгуки, якісь там негативні моменти, або фотографії можуть банально відрізнятися. На одній фотографії товар рожевого кольору, на іншій фотографії синього. Клієнт вже не розуміє, що саме йому прийде, він купує вже кота в мішку, тому він також розвертається з магазину. Або просто на одному, на одній фотографії товар зображений в кейсі, на іншій фотографії зображений в коробці, і людина вже не розуміє, товар прийде в кейсі або в коробці, яка саме там комплектація. Ну і таких випадків можна перераховувати дуже багато, таких помилок розповсюджених також дуже багато. Я їх ще розбирав в своєму телеграм-каналі давно, і зазвичай мої підписники таких помилок не допускають, тому що я ці підписники стабільно розбираю на вебінарах, стабільно розбираю їх і на своїх прямих трансляціях, і всі мої підписники вже давно знають, що це все треба виправляти. Стосовно чистого прибутку. На цьому магазинчику чистий прибуток складає двадцять п'ять відсотків від обігу загального по магазину. Я вже робив такий пост в телеграм-каналі, тут вже все підраховано, тому, в принципі, щоб не витрачати ваш час і не сидіти тут з калькулятором, я просто відкрию цей пост і скористаюся шпаргалкою. Тут я написав про обіг на своєму магазинчику і написав також, підрахував чистий прибуток, який ми досягнули. Насправді це рахує за мене сі ар ем, тому мені простіше, але я точно знаю, що чистий прибуток на моєму інтернет-магазинчику складає двадцять п'ять відсотків. І е, за рік роботи інтернет-магазину це склало мільйон двісті сімдесят тисяч гривень або дві з половиною тисячі доларів на місяць в середньому. Але, ребятки, е, треба розуміти, що цей середній показник, він складається з того, що на початку декілька місяців магазин працював на низьких показниках, а потім лише вийшов на високі показники. І, в принципі, якщо так от збалансувати, то виходить в середньому дві з половиною тисячі доларів. Але, звичайно, що останні місяці і останній вообще період роботи інтернет-магазину, ця цифра складає трошки більше число. Але на початку це число не досягало навіть близько двох з половиною тисяч доларів. До цього числа ми прийшли також не дуже швидко. Тому в середньому дві з половиною тисячі доларів на місяць. Але, звичайно, що наступний рік, який у нас вийде, то це число буде стабільно вже набагато вище. І середнє число, звичайно, що вийде набагато більше. Особливо, якщо ми будемо займатися розвитком нашого асортименту, особливо, якщо ми будемо розвивати нові категорії, нові товарчики і в цілому збільшувати обіг по нашому магазинчику. Ось, наприклад, станом на зараз, з першого по чотирнадцяте травня цей інтернет-магазин приніс триста сорок три заявки з обігом на двісті п'ятдесят шість тисяч гривень, чистими з яких виходить сімдесят тисяч гривень. А, тобто, якщо динаміка не поміняється, якщо за наступні два тижні ми отримуємо ті самі результати, що і за перші два тижні, то за місяць у нас вийде чистими сто сорок тисяч гривень, тобто три з половиною тисячі доларів. Це я веду до того, що та статистика і е, ті цифри, які я навів в своєму телеграм-каналі, вони є середніми за місяць. Але зараз, звичайно, що ці цифри більше, а на початку ці цифри були просто набагато менші. Підсумовуючи, хочу сказати, що результатами цього інтернет-магазину я насправді дуже сильно задоволений.
В першу чергу я задоволений, тому що я зміг створити інтернет-магазин, який відкрито протягом року показував, показував його асортимент, його статистику, його аналітику, товарчики, які я продаю, не боючись і не переживаючи за конкуренцію, витримуючи цю конкуренцію і виграючи конкуренцію. Знаєте, мене дуже сильно тішить те, що не я боюсь конкуренцію, а конкуренти бояться мене. І це насправді, ну, напевно, що унікальний випадок, може ви мене поправите в коментарях, а це, мені здається, що реально унікальний випадок, коли блогер не приховує свій магазин, відкрито показує його асортимент, його назву цього магазинчику, показує його статистику, аналітику, які товари продаються, і кожен, будь-хто з вас, будь-який глядач може зайти, подивитися і взяти з цього магазинчику приклад. А насправді, дивлячись динаміку того, яка зараз видача на маркетплейсі, багато хто насправді вже так почав робити. Тому що коли я півтора-два роки тому, починаючи свій блог, розказував про креативи на карточках товарів, і з мене сміялися або крутили пальцем біля голови, то зараз багато хто намагається або спародіювати цей метод наповнення товарів, бачачи наші результати, або просто копіює нагло і, і навіть там завантажує наші фотографії з наших карточок товарів. Ну, це насправді для мене тільки тригер до того, що ми все робимо правильно, і наша стратегія, вона не тільки працює от конкретно для нас, а вона насправді надихає і багато кого іншого також змінювати і покращувати свої магазинчики.